І розмову про наслідки теракту на Каховській ГЕС ми продовжимо з директоркою офісу Грінпіс Україна Наталією Гозак. Пані Наталю, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Я пам'ятаю той день одразу після підриву Каховки. Я була в ефірі, і тоді теж ми намагалися зв'язуватися з екологічними організаціями для того, аби говорити, а що буде. І тоді мало хто міг спрогнозувати, тому що це абсолютно неймовірна, неймовірна подія в найнегативнішому значенні цього слова тоді була. Зараз, коли вже два роки минуло, що ми побачили? Що зараз відбувається на території, яка, по якій пройшла хвиля?
Та, справді, два роки тому, в перші дні, Грінпіс також відреагував дуже швидко, але менше з тим було незрозуміло, що очікувати, і були різні прогнози. І зараз є обмежена можливість проводити наукові дослідження, і з того, що ми бачимо, що після справді дуже короткочасного і інтенсивного такої катастрофічної події, яку можна вважати найбільшою екологічною катастрофою в Європі, такою короткочасною, зараз ми бачимо відновлення і екосистем цілих, цілого регіону. З двадцять третього року, буквально через кілька тижнів після зникнення водосховища штучного, було вчені вже спостерігали вербу, яка з'явилася, і рослинність, яка дуже інтенсивно почала займати звільнені ділянки. Через рік, у двадцять четвертому році, вже науковці відмічали два яруси рослинності, було вже відновлення, початок, да, відновлення екосистеми приблизно на п'ятдесят відсотків дна, і яке звільнилося після аварії. І цього року вже науковці, ботаніки фіксують справді схожу на ліс екосистему з ярусами, з окремими деревами більше п'яти метрів, з справді різноманітними угрупованнями і біотопами. Ну, тобто можна твердити, що насправді природа бере своє і відновлюється як звільнена ділянка дна після руйнування Каховської греблі, так і, власне, сама річкова система, оскільки ми бачимо, що, ну, наприклад, осетер, який раніше не міг мігрувати, і ця ділянка була для нього заблокована, зараз може підійматися майже до Запоріжжя.
Чи є незворотні екологічні процеси внаслідок цього теракту? Тому що природа бере своє, але наскільки вона бере своє?
Е, ну, насправді, зараз те, що спостерігають науковці, є позитивними змінами з точки зору довкілля.
Угу.
Справді, в той момент, в момент руйнування, була, ну, значний вплив і на колонії птахів, і вимирання фауни придонної, і, власне, також загибель водних організмів, які були змиті в Чорне море, да, в північну частину Чорного моря, це було таким одночасним, дуже потужним впливом. Так само, як і було, був вплив на екосистеми оточуючі через оцю хвилю затоплення, що відбувалося, на екосистеми, які не пристосовані, да, до затоплення. Але зараз те, що ми бачимо саме на ділянці, яка звільнилася від води, від водосховища, це виглядає як справді такі а, повноцінні процеси відновлення екосистеми. І це інші екосистеми. Якщо це було до того ем, така стояча водойма, то зараз, особливо після проходження весняних паводків, які вперше за вісімдесят, да, чи там сімдесят років відбулися на минулого року і цього року, система відновлюється, і вона є різноманітною, цінною для збереження і е, утримання вуглецю атмосферного, е, і для підтримки різноманіття в регіоні.
Угу. Та, ви знаєте, це прям потужна метафора. Що б росіяни з нами не робили, які б теракти не чинили, ми все одно відновлюємося. Дякую вам, пані Наталі, за цю розмову. Це була Наталія Гозак, директорка офісу Грінпіс Україна.